Спочатку підготуємо огірки. Нам потрібно 2-3 штучки середнього розміру. Забираємо все зайве та знімаємо шкірку. Можна готувати цю страву і зі шкіркою, але так буде набагато ніжніше і ніхто навіть не здогадається, що ви приготували це з огірків. І точно попросять рецепт. Тепер у велику ємність нам потрібно натерти огірки на дрібну терку, щоб вийшла ось така каша. Можна подрібнити все блендером, кому як зручніше. Беремо чисту та суху ємність, і нам потрібно 3 яйця розділити окремо на білки та жовтки. В одній ємності ми матимемо білки, а жовтки ми відправляємо прямо до огірків. Додаємо сюди ж трохи солі та улюблені спеції для овочів. У мене це суміш сушених трав та перцю. Добре все перемішуємо вінчиком, так щоб все перемішалося, і виливаємо склянку кефіру. Ще раз вінчиком все перемішуємо. У ємність з білками додаємо трохи солі, і тепер нам потрібно їх збити міксером. Спочатку на маленьких обертах секунд 30, а потім поступово збільшити швидкість збивання. Щоб збити білки максимально швидко у щільну піну є невеликі секрети. Перше, це яйця краще охолодити і збивати білки в скляному, емальованому або керамічному посуді, але в жодному разі не в алюмінієвому. Посуд має бути абсолютно сухим, без краплі жиру. І найважливіше правило – збивати білки потрібно на найнижчій швидкості. По мірі збивання швидкість поступово збільшувати. Якщо збивати відразу швидко і віддати перевагу іншому типу змішування, наприклад, взяти насадку від занурювального блендера або подрібнювача, білки стануть рідкими і вже не зіб'ються. Ось така піна зрештою в мене вийшла. І якщо ви все зробите правильно, у вас точно вийде така ж красива і міцна піна, як справжня хмаринка. А перевірити, чи зробили ви все вірно, дуже просто. Просто переверніть ємність зі збитими білками. Якщо все залишилося в ємності і нічого не випало, значить ви точно все зробили абсолютно вірно. Тепер у маленьку ємність всипаємо 1 стакан борошна та 1 чайну ложку розпушувача або соди. І добре все перемішуємо. Висипаємо борошно в ємність з огірковою масою і збиваємо вінчиком. Висипаємо сюди ж ще склянку борошна, постійно перемішуючи усе вінчиком, щоб не утворилися грудочки і маса вийшла однорідною. Ось така рідка маса у нас має вийти. Викладаємо тепер сюди обережно збиті білки, і тепер нам потрібно все перемішати, здійснюючи якнайменше різких рухів. Вінчиком легко прокручуємо по всьому периметру ємності, щоб білки з'єдналися з основною масою. Ось таке дуже повітряне та живе тісто у нас вийшло. Беремо тепер пательню, розігріваємо її, наливаємо крапельку олії і змащуємо всю поверхню пензликом. І виливаємо тісто. Форму ви можете надавати абсолютно будь-яку. Я робитиму ось такі панкейки. Обсмажуємо на середньому вогні спочатку з одного боку, а потім перевертаємо і обсмажуємо з іншого боку до золотистого кольору, накривши кришкою. Готові панкейки викладаємо на блюдо для сервіровки. Так будемо робити з усім тістом.
Як тільки ви бачите, що поверхня вкрилася пухирцями і перестала бути рідкою, перевертайте панкейк на інший бік. Готується все дуже швидко, так що заварюйте чайок і кличте всіх до столу. Це дуже смачно та незвичайно. Відмінна ідея для сніданку або перекусу. Можна подавати з сиром, рибою або м'ясом. Тут вже все залежить тільки від ваших бажань. Але як і самостійна страва, вони прекрасні із сметаною чи йогуртом. Неймовірно смачний та цікавий кулінарний експеримент вдався. А що скажете ви? Як вам такі смажені огірочки? Чекатиму на вас у коментарях. Усім смачного та до нових рецептів. Па-па!